Вчора вечором добрались. Цього разу було важко. Майже сутки ми добиралися, повечеряли і пішли віддихати. Сьогодні зранку у нас було перше тренування, таке легке, тому що треба привикнути до погоди, до атмосфери в Словенії. Тут дуже жарко зараз, велика вологість, і тому чуть-чуть важкувато. Так, все супер.
Приїхали вчора ввечері тільки, відновились трішки і сьогодні провели таке відносно легке тренування. Готуємось на позитиві. В цілому все подобається, все добре. Від зборів тільки позитив беру.
Дуже жарко, адаптуємось до погоди і все буде добре, будемо працювати. Коли приходить новий тренер, кожен раз щось змінюється, якісь вносяться якісь свої корективи, тому підлаштовуємось, намагаємось вчитися новим якимось вимогам. Це такий нелегкий процес, але кожен день працюємо, тому все добре, готуємось до сезону.
Підготовка проходить по інакшому принципу. Зараз спочатку ми тренуємося з м'ячами зразу, більше спринтової роботи. А в Юрія Миколайовича ми спочатку більше закладували фундамент на фізичну підготовку. І можу це виділити.
Відразу видно, що це такий амбітний тренер. Він хоче кожен епізод, кожен пас, кожна деталь. Він все говорить, що ми робили на максимум, на повній концентрації. Тому я думаю, що це досить таки непогано буде для нас, для всіх нашої команди, тому що досить багато молодих в команді, і для них це великий досвід. І я вважаю, приїхати на збори з першої команди і під керівництвом цього тренера, я думаю, що вони будуть тільки зростати.
Найперша і найголовніша ціль – це набрати фізичні кондиції і добре підготуватися до сезону.
Набирати оптимальні кондиції, гарно себе відчувати фізично, ментально, награтися на спарингах, щоб війти в ігровий тонус. Тому такі цілі. Головне, щоб без травм, як то кажуть. Готуємось дуже ретельно, себе готуємо до тренувань, тому сподіваюся, що все буде добре.
The road to Slovenia was a long one, not always convenient, but we made it, we were ready.
Дорога до Словенії була важкою, довгою, але ми були готові до цього. Щодо першого тренування, то воно носило втягуючий характер, адже команда дещо втомилась після дороги.
We just did the first training session, so I think the players after the long road stretched their legs a little bit, touched the ball, and felt the climate in Slovenia.
Футболістам треба було добре розім'ятись, розтягнути м'язи, попрацювали з м'ячами. Для нас також є важливий момент з акліматизацією футболістів у Словенії.
So it's important that we the first training touched all the things that we need to know, and now we continue. No, it's for me the first time that I'm in Slovenia.
В цій країні я вперше.
So when we arrived, I see that the field is of good quality, and that the circumstances that the field is close to the hotel is very convenient.
Ми тільки приїхали, і я побачив поля дуже хорошої якості. Дуже зручно, що поле знаходиться поруч з готелем. Також я задоволений, що ми зіграємо тут частину з наших запланованих спарингів.
It's also good for us to play some of our games here.
Ми продовжуємо роботу над комплектацією команди.
We are still completing the team, so it means that we have to not only work on the tactics, but also work on becoming a team.
Це означає, що нам потрібно працювати не лише над тактичними моментами, а й над тим, щоб стати командою. Я приділяю багато увагу цьому аспекту, як на тренуваннях, так і поза ними.
So we will pay a lot of attention to that in the training sessions, outside of the training sessions, to make sure that after this training camp, we are ready for the league and that the team is a team.
Сподіваюсь, на зборах ми виконуємо все заплановане і добре підготуємось до сезону.